Україна повинна відмовитись від політичної ціни на газ. Про це сьогодні заявила Інна Богословська. Нагадаємо, нещодавно «Газпром» виставив рахунок у сім мільярдів доларів за блакитне паливо, яке «Нафтогаз» не купував. На сьогодні з цього приводу думок багато. Експерти стверджують, шістдесят п'ять відсотків залежності від енергоносіїв східної сусідки – це крах конкурентоспроможності України. Утім, попри апетити Росії, від її партнерства відмовлятись не варто, вважають окремі політики. Вихід вбачають в альтернативних джерелах та активній співпраці з європейською енергетичною спільнотою.
За логікою «Газпрому» українська сторона все ж таки змушена буде погодитись на здачу стратегічного активу. Тому мені здається, що основна комбінація, вона навколо цього.
Нам нужно упорно и настойчиво работать по э, альтернативной энергетике, которая так или иначе свои два, три, пять и, дай Боже, десять процентов займет. И это государственная политика, которая сегодня реализуется.